Якщо виконуючий обов'язки Полтавського міського голови Андрій Карпов не скличе позачергову сесію на вимогу представників трьох фракцій, депутати зберуться та проведуть її самі, впевнений голова міського осередку політичної партії «Рідне місто», заступник голови обласної ради Олексій Чепурко. Новим секретарем стане представник «Слуг народу», запевнив Чепурко в ефірі нашого телеканалу.
Підписався всі договори із ЗЗУ. Там
Андрій Карпов наразі не коментує представникам медіа, чи та коли він виконає вимогу депутатів на проведення позачергової сесії.
згідно чинного законодавства, депутати мають право скликати сесію своїм порядком денним. Для цього потрібно зібрати 2/3 голосів, це 14 голосів. Ці підписи зібрані, направлені до виконуючого обов'язки міського голови. Депутати до нього звернулися з пропозицією скликати сесію з двома питаннями порядку денного: зняття секретаря і обрання нового. Секретар – це виборна посада, яку обирають для себе депутати. Це їхнє абсолютне право замінити собі секретаря. На сьогоднішній день розмови точаться навколо, в будь-якому випадку, навколо представника від «Слуги народу». Там називались прізвища і Ярмолюка, і Бражніка. А хто це буде, я думаю, що фракція сама визначиться і скажуть. Кого із, скажімо так, цих кандидатів підтримає фракція «Слуги народу», я думаю, що того і інші фракції підтримають.